Отже, наш друг, частий гість ефірів Львівської мануфактури новин, отець Макарій Дутка, встановив у суботу, п'ятнадцятого березня, свій одинадцятий рекорд у змаганнях з паверліфтингу, здобув золоту медаль. Ну а цю перемогу присвятив українським захисникам і захисницям. А в себе на сторінці отець Макарій написав: «Не вітайте, друзі, а донатьте новий рекорд України у Всеукраїнській федерації з пауерліфтингу присвячую захисникам, захисницям Курської операції. Молюся за їхній успішний вихід до кордонів України. Дякую за підтримку моєму незмінному тренеру Павлові Зінко. І на змагання мене потішаю, потішають, а щоденна боротьба за українську армію донатимо». Також отець Макарій написав, що працює для сімдесят сьомої бригади. Ось відео і встановлення рекорду.
Два до одного вагу зараховано. Вітаємо. Підійдіть, будь ласка, до центрального судді.
Отець Макарій Дутка є з нами на зв'язку, вмикається наш етер. Отче Макарію, слава Ісусу Христу!
Слава навіки, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! А ми вас вітаємо із вашим черговим рекордом. Ви дуже скромно написали, що не треба вас вітати встановленням рекорду, а просто донатити. І це був результат, тому що нещодавно ЗМІ писали про те, що ви збираєте двадцять сьомий мільйон, а зараз вже розпочали збір на тридцятий мільйон. І, власне, якраз після встановлення рекорду вже є подяка від військових, яким вже встигли допомогти. Отче, отже, розкажіть про змагання, встановлення рекорду, про емоції, підготовку і, і взагалі атмосферу на змаганнях. Ну і, власне, просто озвучте, кому ви присвятили свій рекорд.
Так, дякую. До цих змагань я готувався близько двох місяців. <clears throat> Це, в принципі, була річниця від попередніх моїх змагань, тому що я минулого року на, в місяці лютому також на Кубок Спарти в Києві від, зробив свій рекорд, особистий рекорд України, відкрив збір на сто тисяч гривень, і за одну добу мені вдалося це зробити. Я також думав, вже коли я виграю, дасть Бог, ці змагання, а тим більше зможу встановити рекорд, то треба цей рекорд комусь присвятити. Я завжди звик якби присвячувати рекорди тим актуальним подіям, які відбуваються в державі, або якимось знаменитим особистостям, <clears throat> які десь так, якби скажемо, виходять наверх в політиці чи, ну, в якомусь такому громадському суспільному житті.
І я тепер просто подумав, бо переживав за ту ситуацію, чув тривожні різні новини, читав, так як усі, і мені здалося, що було би най так краще, найактуальніше присвятити нашим захисникам та захисницям, які на Курському напрямку працюють, тому що всі переживали ми за їхній такий успішний вихід до кордонів України, і тому ця тема, так, я думаю, і мене торкала, і всіх інших, весь наш український народ, тому я зрозумів, що логічно треба той рекорд, ті змагання присвятити, присвятити саме нашим захисникам, які там воюють. <clears throat> Думаю, що це було, напевно, доречно з тим зі мною, напевно, погодитися. Ну, емоції були гарні, тому що, знаєте, робиш рекорд, і я відразу тепер, знаєте, коли мене так я завжди писав, що мене змагання тепер не потішають, мене більше потішає праця для армії. Колись в мене змагання, спорт був так, ну, такому високому, скажімо, рівні, і я за нього журився, переживав, хотів робити нові і нові результати чи рекорди, а тепер для мене, направду, є найважливіша армія. Більше колись я думав про спорт, в моїй голові дуже часто були думки про спорт, як досягти успіху кращого, а тепер я так відчуваю по собі, що я є повністю серцем, <laughs> емоціями, думками, ну, весь у армії. І якщо я для армії роблю якісь потрібні добрі речі, це найбільше щастя, що я можу робити для наших військових. І недавно мене питав владика Венедикт, мій колишній ігумен, владика Венедикт Лисійчук, як ви себе почуваєте? Я казав, що я щасливий у тому, що я на даний момент роблю. Ну, а звичайно, це стосується армії. Тому десь так коротенько.
Так, ну, оскільки після встановлення вашого чергового рекорду рекордно швидко почали надходити кошти, і вже навіть є <clears throat> повідомлення від військових відео. Один мільйон разом з вами зібрали за лічені години. Подяка від воїнів чотириста двадцять сьомого окремого полку безпілотних систем під керівництвом майора Хасана. Давайте подивимося подяку від наших захисників, бо вони, вони, на щастя, допомагають нам тут працювати, вам встановлювати рекорди, нам донатити і просто мирно жити. Це ті люди, ті наші лицарі, які тримають над нами небо.
Слава Україні! Ми, воїни чотириста двадцять сьомого полку безпілотних систем «Рарог», чергове відзначаємо потужні зусилля та об'єднання зусиль наших друзів-волонтерів. Завдяки благодійному проекту «Пташки перемоги» та партнерам ініціативи Ігорю та Олександру, а особливо ієромонаху Унівської лаври Макарію Дудці, ми отримали надзвичайну допомогу – один мільйон гривень на закупівлю додаткового обладнання для керування дронами. Дане дороговартісне обладнання значно підвищує нашу ефективність та захищає, е, життя сотень піхотинців. Кожна гривня – це внесок в нашу спільну перемогу. Кожен ваш крок – гарантія того, що разом ми здатні протистояти будь-якій агресії. Разом до перемоги!
Отже, отче Макарію, скажіть, а скільки зараз зібрано? Ну, станом на цей момент.
Збираю тридцятий мільйон, і вже десь половина цього мільйона я фактично назбирав. Так що, я би сказав, <laughs> наближаюся до завершення тридцятого мільйона. Ці хлопці, що дякують нам, моїм жертводавцям, моїм донатам, це була якраз подія перед моїми змаганнями. <clears throat> Я в минулу неділю мав зустріч з командиром майором Олегом Гуйтом, який виходить зі складу двадцять четвертої Львівської бригади і створює такий окремий чотириста двадцять сьомий полк, де він самостійно буде працювати, в нього там є понад тисячу бійців, так? Він одночасно створює таку лінію дронів, як за наказом нашого президента. Тепер ви, напевно, чули, що командир пташки Мадяра, Кирило Верес, Ахілес, дев'яносто друга бригада, Хасан, двадцять четверта бригада. Вони мають створити таку, скажімо, лінію дронів, <clears throat> щоб московит не, не, не втручався в наші, на нашу територію далі і далі. Так? <clears throat> І тому, коли я порозмовляв з Хасаном, з цим майором, я направду, я набрався такого від нього духа, я бачу, що це людина така затята, знаєте, е, таку має, направду, звитягу до боротьби, але він, ну, направду, він якби не є військова особа, він хоче після війни повернутися назад додому, до своєї дружини, до своєї сім'ї, але він хоче виграти цю війну, так? Хоче перемогти. І оцей дух, який він передав мені під час тої нашої спільної розмови, я так запалився, знаєте, мені кров в жилах кипіла, так? І я думав, що я все зроблю для того, щоб для нього назбирати найбільшу суму. І разом з своїми жертводавцями, об'єднавшись також з благодійним проектом «Пташки перемоги», ми зібрали один мільйон гривень, ну, навіть не за повну добу, добу за лічені, за лічені години. Тобто пан Ігор Дулин надав чотириста тисяч гривень, я шістсот двадцять, і ми понад мільйон назбирали це так дуже, дуже швиденько. Це був такий успішний, скажімо, момент в моїх зборах. І тепер знову для нього буду продовжувати, вже, напевно, з завтрашнього дня буду оголошувати нові збори для потрібних речей, які вони на даний момент потребують. Тобто вони виходять зі складу двадцять четвертої бригади і укомплектовують е, свої моменти, які потрібні, автівки, дрони і так далі. Ну, я думаю, що це буде потужна створена і вже є створена в якійсь мірі та лінія дронів, яка буде захищати нашу державу. Я дуже тішуся про таку їхню ту звитягу, тих, тих, особливо тих бойових командирів, яких я перелічив вище. Це дуже круті хлопці. Знаєте, коли ти спілкуєшся з якоюсь духовною особою, набираєшся такої сили від неї тої духовної, щоб провадити життя духовне з Богом, так само, як ти спілкуєшся з такими крутими хлопцями військовими, ну, ти якось відчуваєш, що, що перемога буде за нами. Якщо є такі люди в війську, такі, такі затяті, знаєте, на тому, то щось з того буде. Я вірю в нашу перемогу завдяки таким людям.
Це щось, це щось неймовірне, поспілкуватися з такими людьми.
Е, так, бачите, ну і це, звичайно, натхнення е, для вас, щоб встановити, встановити рекорд. На сторінці отця Макарія є всі реквізити, в описі під цим відео ми так само поставимо. Будь ласка, долучайтеся, тому що маленьких донатів не буває. Отче, ми зараз в такий дуже складний час живемо, турбулентності, вихід наших військових із Курщини, майбутні перемовини і розмова Трампа із Путіном, все те, що до чого схиляють і які будуть умови, вимоги Кремля. Чи позначилося оце на зборах? Що кажуть ваші жертводавці? Чи розуміють нас, що Україну врятувати можуть тільки українці і наше військо?
Та, напевно, що перед, після розмови нашого президента з Трампом, така ця в овальному кабінеті, був такий, напевно, переломний момент. Я так подумав про це, що мої збори дуже, дуже оживилися. Ви собі не можете уявити, я десь в той період, коли сталася ця розмова, оголосив збір на один мільйон гривень для сімдесят сьомої бригади, тому що дві наші позиції на Лимано-Куп'янському напрямку були так вщент розбиті, і вони потребували десь біля двох мільйонів, щоб швиденько відновити ті свої позиції, старлінки, ноутбуки, дрони і так далі. Я на це погодився і сказав лейтенантові Юрію Низькогузу, що візьму на себе мільйон гривень. Так? Я почав це збирати. І ви не повірите, що ем, я маю читачів десь зараз е, вже понад десять тисяч, так? Е, наскільки, коли я зробив звичайне просте відео, в якому я попросив відновити позиції для сімдесят сьомої бригади і просив людей чисельно поширити мою інформацію. Воно наскільки швидко все полетіло, що було сорок тисяч поширень. Ну, я не є такий популярний, я не є блогер. Е, на моїй сторінці поширень може бути п'ятдесят, сто, двісті, я вже вважаю, що це є багато. А це було сорок тисяч, це доба за добу тисячами просто йшло. І е, до нинішній момент, буквально там за якихось десять днів, це є мільйон шістсот переглядів. Це для мене теж, ну, просто нонсенс. Я не, я, я не є такий знаменитий медійний чоловік, щоб так люди переглядали.
Очевидно, що є, отче, очевидно, що є, ви зірка.
Ну, очевидно, що тепер все є. Але я думаю, що це був момент після тої розмови нашого президента з Трампом, і люди зрозуміли справді, що як ми собі самі не допоможемо, то нам ніхто не допоможе, ні Європа, ні Америка. Дай Боже, щоб помогли, так? Але люди якось якби поклали більше надію, скажімо, на себе і на Господа Бога. І це сотнями тисяч, тисячами ті кошти йшли і йшли, я був просто якби шокований від того, такого моменту. І тому я зробив це для е, сімдесят сьомої бригади, швидко назбирав. І відразу на, на, на тій хвилі ми швиденько назбирали тих шістсот тисяч для Хасана.
для, для того окремого полку.
Тому наших, наших всіх глядачів, хто е, бачить нас, долучайтеся до всіх зборів на Збройні Сили України отця Макарія. Е, власне, і до всіх е, зборів волонтерів, яким ви довіряєте. Бачите, отче, у вас, у вас є дуже легка вдача, <laughs> легка рука, вам легко це вдається, ну, але встановлення рекорду і знову пішов поштовх. Я ще вас хотіла запитати, отче, такий зараз час, ми переживаємо великий піст, але в той самий час маємо серйозні виклики і нерозуміння, як далі будуть розвиватися події. <clears throat> Чи запитують вас ваші віряни, військові, з ким ви спілкуєтеся, а на що Бог нам послав Трампа? Світу?
Та, ну такого е, питання щось не пам'ятаю, щоб так прямо хтось мене про це запитав, але думаю, що це в головах багатьох українців це існує, чому так Господь Бог допускає. Але я завжди керуюся таким е, народним висловом, що нема якби зла, щоб яке ну, не вийшло, скажімо, на, на добро це. І я тому маю таку віру, і думаю, так і багато з нас, що все ж таки Господь Бог тими подіями якось покерує, що це буде на добро українського народу і на нашу перемогу. Ну, чомусь це так, може, наївно, в це вірю. Я розумію, що ми так вже три роки віримо, так, чи четвертий рік вже війни, що станеться якесь чудо, але я чомусь думаю, що Господь Бог може ті всі так розставить крапки над «і», і воно стане все на свої місця. Я розумію, що дуже великі є небезпеки, ризики. Бачимо сьогодні чи вчора закрили «Голос Америки», «Свобода слова», чи як називається той канал, Радіо Свобода, так справді.
Радіо Свобода. А, так, а сьогодні відмовилися е, е, американські урядовці, е, вийшли із комісії по розслідуванню злочинів Російської Федерації проти України, військових злочинів. Тобто це вже є офіційне підтвердження.
Так, і я ну, маю таку, може, наївну віру, але я вірю в це, що Бог може це покерує, дай Бог, тим Трампом, цілим президентом і, і іншими подіями. Ну, сумно, що так відбувається, справді ми це все, всі журимося про це, молимося. Якщо чесно, я почав ще більше молитися. Коли наші хлопці виходили з Курська, і коли оці події, я якось так, ну, дійсно ще більше усвідомлюю таку якби небезпеку.
Так.
Ну, але водночас не перестаю вірити, що Господь Бог якось попровадиться.
З тими військовими, кому ви допомагаєте, що вони кажуть, як, як настрій наших військових, тому що вони для нас орієнтир, і ми для них маємо працювати щоденно, щогодинно допомагати. Що вони кажуть, як їх емоційний стан?
Ну, остання розмова з тим же командиром Хасаном, він ну, не то що впевнений, він вірить в нашу перемогу, так? Я бачу по його розмовах, як він береже наших хлопців, так?
В нього дійсно мінімально є втрат, і він запрошує молодих хлопців і дівчат, і щоб записувалися в його ряди у той чотириста двадцять сьомий полк, і каже, що для них нема небезпеки, вони на відстані часом працюють, так, не на самій передовій. І, але він вірить в це. Я бачу по ньому, що він очікує тої перемоги. Але ну, дуже просить в тилу, щоб ми не... Він каже, я не розумію людей, які кажуть, що вони вже втомилися від війни. Це він на кожному інтерв'ю, бачу, це говорить. Вони чекають від нас підтримки, так? Не обнадіюють нас Бог знає чим, але просять допомоги тилу. Їм дуже боляче є, коли вони бачать, що тил, тил так якби сідає на дно. Коли він бачить, навіть бачить багатих, багатих людей, він чує, що ці люди не допомагають, ті мають бізнес, не допомагають.
Ну так, а, да.
Для нього це є, для військових це є боляче, дико навіть в якійсь мірі, що, що ми просто чекаємо, що от війна закінчиться, перемога буде і все. Тобто трошки їм є це, бачу, боляче, коли вони не бачать, коли вони повертаються сюди і боляче.
Тому пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, як то кажуть, з миру по нитці, і буде нам наша спільна довгоочікувана перемога. <clears throat> Доля України в руках Збройних сил України, наших захисників. Підтримайте збір отця Макарія. В описі поставимо посилання всі. Також заходьте на сторінку, долучайтеся до зборів, долучайтеся до зборів тих волонтерів, кому ви довіряєте. Ну, але закликаю, оскільки отець Макарій є нашим е, другом Львівської мануфактури, то підтримати всі його збори, а, тому що є, звичайно, одразу є віддача і е, побиття рекордів. Я вам бажаю швидко, щоб ми наступного разу в найближчий час вже говорили про сороковий мільйон. Е, разом, разом до перемоги, бо Україна вона
Дякую, пані Тетяно. Так. Всі, хто мене бачить, хто мене чує, то дуже прошу особливо, певно, за донати також за ваші пожертви, але найбільше прошу поширення. Бо поширення в таку роблять неймовірно просто погоду. Дуже, дуже дякую всім, хто допомагає.
так, не, не можете, не можете донатити, то тоді поширюйте, будь ласка, цей контент. Отець Макарій Дутка, єромонах Свято-Успенської Унівської лаври, що на Львівщині. Отче Макарію, дякую вам. Дякую за все.
Я вам дуже дякую. Дякую.
Дякую.
Та разом, разом до перемоги.